Вівторок, п'ятнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! День української державності відзначаємо сьогодні. Свято збігається з датою хрещення Русі України, яке відбулося дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а також з днем вшанування київського князя Володимира Великого. Сьогодні вранці у Хмельницькому в дендропарку Поділля підняли найбільший в області державний прапор України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць. Також поклали квіти до стели Небесної Сотні та героям російсько-української війни. День державності – це нагода згадати про незламність українського народу та подякувати тим, хто щодня виборює нашу свободу. Ще одну партію еф пі ві-дронів відправили з Хмельницького в найгарячіші напрямки фронту. Це так звані десятки з посиленою батареєю. Один дрон коштує більше чотирнадцяти тисяч гривень. Всього бійцям передали таких двісті п'ятдесят.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Зараз у нас ставка на еф пі ві-дрони, на Б П Л А літачкового типу, на Б П Л А квадро, гексакоптерного типу, на наземні роботизовані комплекси, на засоби РЕБу і РЕР. Сьогодні передаємо хорошу партію еф пі ві-дронів. Це еф пі ві-дрони десять дюймів з посиленою батареєю. Передаємо їх двісті п'ятдесят штук. Загальна вартість цієї партії три мільйони шістсот тисяч гривень. Зазначу, що це бюджетна закупівля, тому дякую нашим платникам податків, дякую вам, товариство, за те, що ми постійно можемо допомагати нашим силам оборони. Насправді робимо це починаючи з дві тисячі шістнадцятого року і будемо робити завжди, тому що розуміємо, що маємо працювати за принципом «все для фронту, все для перемоги». Маємо наразі низку нових оголошених тендерів, будуть нові еф пі вішки, будуть нові партії Б П Л А, будуть нові партії РЕБу, РЕР. Ми працюємо далі, робимо все можливе, аби підтримувати наші сили оборони.
Тіло чоловіка напередодні дістали з водойми в мікрорайоні Озерна. Повідомлення від поліцейських надійшло до служби порятунку чотирнадцятого липня близько сімнадцятої. Водолази аварійно-рятувального загону спецпризначення обстежили акваторію і знайшли тіло п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Обставини і причини загибелі з'ясовують правоохоронці.
Понад двісті хмельничан беруть участь у сесії з розробки стратегії розвитку Хмельницької громади до дві тисячі тридцять п'ятого року. Серед учасників у фокус-групах освітяни, комунальники, військові і ветерани, підприємці та представники громадських організацій. Впродовж дня обговорять десять напрямків. Серед них, зокрема, розбудова мобільності громади, реабілітація захисників, розвиток освітнього потенціалу. За допомогою української інноваційної методики усі пропозиції систематизують. Також в серпні планують провести опитування у всіх мікрорайонах міста.
Ми створили робочу групу. Фактично робоча група відпрацювала перше засідання. Після того ми провели аналіз поточного виконання стратегії, ми отримали багато вхідних даних і ми провели онлайн-опитування. За результатом цього заходу ми будемо, сподіваюся, мати дуже круті креативні заходи, ідеї, які потім в подальшому сформують цілі розвитку громади. Під час війни дуже складно формувати стратегію розвитку, але ми не можемо цього не робити. Ми повинні мріяти, ми повинні ставити перед собою високі цілі.
Мої будуть пропозиції сфокусовані на те, щоб максимально наблизити наше енергетичне споживання до відновлюваних джерел енергії, для того, щоб ми були більш енергонезалежні, використовували локальні ресурси, ну і зменшити споживання вже на рівні житлових будівель і комунальних будівель.
Після заходу ми отримаємо структуровану табличку, яку ми знаємо, яка коли пропозиція може бути реалізована для того, щоб Хмельницька громада розвивалася. Ці дані ми маємо одразу в оцифрованому тексті і у вигляді інфографіки. А це означає, що кожен структурний підрозділ, який буде аналізувати ці дані, він вже не уявляє собі якісь окремі пропозиції, він бачить картину розвитку за своїм сектором комплексно.
Друга зміна фінішувала у таборі «Чайка». Серед відпочивальників були діти загиблих захисників, полонених та зниклих безвісти військових. Протягом зміни вони брали участь у виставках, спілкувалися із рятувальниками, відвідували майстер-класи, змагалися у спорті. Нині «Чайка» готується до третьої зміни, яка стартує сімнадцятого липня. Загалом влітку у таборі матимуть змогу відпочити дев'ятсот шістдесят дітей, із них шістсот – безкоштовно. сорок п'ять дітей військовослужбовців та загиблих захисників відправились на відпочинок у Польщу. Там перебуватимуть упродовж тижня. Подорож для них організували в межах освітньо-туристичної програми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Діти відвідають спортивні та інтеграційні заходи, а також побувають на екскурсіях. Це перша група дітей, що поїхала за кордон у рамках цього проєкту. Загалом у сусідній країні побувають сто п'ятдесят дітей.
Дві лікарки Хмельницької міської дитячої лікарні Вікторія Бецал та Анастасія Сабадош стажувалися у Великобританії. Вони вивчали досвід медиків у службі сну в лікарні Шеффілда. Зокрема, як обстежити дитину на апное сну і як працювати в команді під час маршрутів турботи про психічне і фізичне здоров'я маленьких пацієнтів. Хмельницький і Шеффілд стали містами-побратимами в грудні дві тисячі двадцять другого року. Цьогоріч в міській дитячій лікарні запровадили нову послугу – полісомнографію. Майже дев'ять тисяч постанов за порушення правил паркування склали інспектори управління транспорту та зв'язку від початку цього року. Найбільше у центральній частині міста, під забороненими знаками, поблизу пішохідних переходів та на виїздах із прилеглих територій. А у дворах багатоповерхівок виписують штрафи тим, хто паркується на зелених зонах.
Найбільше фіксуємо порушень в центральній частині міста, здебільшого під забороненими знаками три тридцять чотири, зупинка заборонена, поблизу пішохідних переходів та на виїздах з прилеглих територій. В зоні дії заборонених знаків триста сорок гривень штраф. На виїздах з прилеглих територій, на перехресті або ж ближче десяти метрів від пішохідних переходів вісімсот шістдесят гривень.
В Хмельницькій міській територіальній громаді у нас відповідно до правил благоустрою нашої громади є пункт правил сім два два, який передбачає заборону паркування транспортних засобів на тротуарах, зелених зонах. Це шкода для довкілля, тому що такі транспортні засоби, вони фактично знищують ці зелені зони. Наші інспектора управління складають протоколи про адміністративне правопорушення, які в подальшому розглядаються адміністративною комісією та, власне, приймається рішення. Зазвичай це усне зауваження або ж адміністративний штраф від триста шістдесят до тисячі триста сорок гривень для фізичних осіб і вісімсот п'ятдесят – тисяча сімсот для юридичних осіб. Від початку року у нас вже складено більше шістдесяти протоколів за такі правопорушення.
Вимушених переселенців, які мешкають у Хмельницькому, запрошують на видачу безкоштовних продуктів у неділю двадцятого липня. Вона відбудеться у церкві «Ранкова зірка» після богослужіння. Аби отримати харчовий набір, потрібно попередньо зареєструватися у Google формі, яка розміщена у Telegram-каналі громадської організації «Територія добра Поділля». Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!